Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам намалювати доріжку з гори та на гору.
Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик Миколка. Він зібрався у похід. Йому цікаво потрапити на вершину високої гори. Для цього хлопчині потрібно знайти доріжку на гору. Давайте йому допоможемо, малята.
Сьогодні ми з вами будемо малювати доріжки з гори та на гору. Подивіться, в мене є гори, вони різного розміру, різної висоти. Подивіться, висока та менше, так? Їх скільки? Так, їх багато, подивіться. Доріжки ми малюємо рівненькі, знизу вгору або згори донизу. Подивіться. У нас теж багато доріжок. Подивіться, в мене якого кольору доріжка? Так, коричневого. Можна взяти ще сірий, так? І зробити доріжку. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу. На ньому вже ми вирізали гори. Це вам допоможе зробити дорослі. Серветка, пензлик, водичка та фарба коричневого кольору. Щоб піднятися на гору, нам потрібно намалювати доріжку. Беремо пензлик, тримаємо його ось так трьома пальчиками, занурюємо ворсом у водичку, трішки водички знімаємо, занурюємо у фарбу коричневого кольору. А тепер дивіться, притримуємо аркуш паперу і малюємо доріжку спочатку знизу до гори. Пластом прикладаємо пензлик та ведемо, не відриваючи руки, рівненьку лінію. Це буде доріжка на гору. Тепер зробимо доріжку згори. Також прикладаємо ворсом угорі нашої гори пензлик та ведемо рівненьку лінію донизу. Подивіться, не відриваючи руки. І ще зробимо одну доріжку на саму високу гору. Подивіться. Притримуємо, прикладаємо, ведемо рівненьку, рівненьку лінію. Ось так. У нас є три доріжки згори та нагору.
Які ви молодці, дітки! Хлопчик нам дякує за допомогу. Тепер він бачить, куди йому йти.
Тож малюйте, малята, а я буду дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!